Друзі, всім привіт! З вами знову Ольга, психолог, арт-терапевт, сексолог. Ну що, рік добігає кінця, і у якому б скрутному становищі ми б не були, які б перешкоди ми б не долали, ми всі живі істоти, яким завжди буде хотітися кохання, пестощів, теплих обіймів та приємного спілкування. Грудень місяць – це завжди особливий час, коли хочеться підбити підсумки та, можливо, запланувати щось на майбутнє. Звісно, в нашій країні зараз важко щось планувати, але ми можемо хоча б намітити, куди рухатися далі. Тож, хочу вам запропонувати техніку арт-терапії з метафоричними картами, яка допоможе вам поміркувати про те, яких стосунків вам би хотілося у новому році, або що б ви хотіли поміняти вже в існуючих стосунках, та спробувати почути себе і свої справжні бажання. Вам знадобиться десь півгодинки вашого часу та щось, де ви зможете робити важливі для себе нотатки. Це може бути ручка, папір або якийсь електронний гаджет. Обирайте те, що вам зручно. Ми будемо працювати наступним чином. Я буду озвучувати серію питань, після яких я витягну метафоричну карту. Попрошу вас поставити відео на паузу, і у цей момент ви можете спокійно подумати і записати свої відповіді. Метафорична карта допоможе вам глибше зрозуміти, що саме ваша підсвідомість хоче вам сказати щодо цих питань. Отже, влаштовуйтеся зручніше. Зазирніть у ваше серце. Подумайте про те, що наповнює ваше серце любов'ю, теплом і надією. І спробуйте відповісти на наступні питання. Чого саме ви хочете у стосунках чи інтимній сфері? Чого ви прагнете насправді? Чому це важливо вам саме зараз? Назвіть, будь ласка, три позиції. Зараз я витягну метафоричну карту, яка допоможе вам підказати відповіді на ваші питання. Так. <laughs> Оп. Тепер поставте відео на паузу, подивіться на карту і неспішно подумайте над відповідями на питання.
Рухаємося далі. Мрія стає реальністю, коли ми робимо кроки назустріч їй. Отже, як ви можете досягти того, що хочете? Назвіть три найкращі стратегії, найближчі дії чи мікрозавдання, які наблизять вас до бажаного. Дістаю карту і до цих запитань. Що вона вам підказує про ваші дії? Знову поставте відео на паузу та запишіть свої ідеї. На шляху до змін важливо відчувати свою силу та опору. Отже, наступні питання. Що вам може завадити у досягненні ваших мрій? Які перешкоди можуть виникнути на цьому шляху? Назвіть три пункти, як ви думаєте, ви можете справитися з цим. І знову карта вам у допомогу. Ось вона. Зробіть паузу у перегляді відео та занотуйте ваші ідеї. Насамкінець, давайте зануримося у приємні відчуття здійснення бажаного. Що станеться, коли ваша мета буде досягнута? Що ви будете відчувати у вашому серці, у вашому тілі? Які три критерії досягнення вашої мети ви можете назвати? І завдяки цьому, які нові можливості перед вами відкриються? Достаю завершальну карту. Нехай вона стане символом вашого натхнення. Ну і востаннє поставте відео на паузу, відчуйте цей стан втілення вашої мрії. Дорогі друзі, я сподіваюся, що ця практика допомогла вам краще зрозуміти себе та налаштуватися на хвилю тепла і задоволення. Якщо вам би хотілося більш детально розібратися з вашими бажаннями, я буду рада вас бачити на консультації. Пам'ятайте, що ваше щастя у ваших руках і ви маєте всі ресурси для створення стосунків вашої мрії. Щиро бажаю вам кохання, порозуміння та здійснення найзаповітніших бажань у новому році.
А з вами була Ольга, психолог, арт-терапевт, сексолог. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментарях, які б ще техніки вам би хотілося пропрацювати. До зустрічі!